Завжди цікаво приїжджати до Одеси. Тут особлива атмосфера. Друзі, вітаємо вас на матчі 11-го туру Української прем'єр-ліги. Центральний поєдинок цих вихідних в Україні. До Чорноморця в гості приїжджає чемпіон України київське «Динамо». Громов на Федорчука. Федорчук віддає на Мораєса хорошу розрізну передачу. Мораєс прострілює, але не фолить після передач. Ну а це, безумовно, пенальті, як на мене. Зверніть увагу, на п'яту наступає Хачеріді. На праву ногу також практично не видно на старті матчу. Мораєс віддає на Сидорчука, ну і з лівої ноги. Сидорчук не найсильніша його сторона, це гра лівою ногою. Все робив по книжці. І відзначаємо ось цю передачу Ярмоленка. Дуже класно зіграв, не закрив Філімонов можливість для передачі. Передача на Хобленко. Йдеться передача Хобленко. Що придумає нападник Чорноморця? Пробиває у дальній кут і не влучає. Все дуже просто робить Чорноморець у сьогоднішньому матчі. Я б такий стиль назвав би десь стилем Атлетіко. Набирає швидкість Ярмоленко. Передача на Мораєса. Мораєс, можна віддавати пас. Федорчук з лівої ноги пробиває Федорчук через опонента. Можна було і на Ярмоленка віддавати пас. Ну, з лівої вирішив пробити, чому б і ні. Ударна позиція, потрібно було просто влучати у площину воріт, але зріз. Стандарт для команди Сергія Реброва. Ярмоленко та Рибалка біля м'яча. Передача на Сілву. Сілва. Сидорчук у стійку влучає і Мораєс! Шостий гол у чемпіонаті. Ось цей удар Сидорчука зробив цей гол. Як же ж влучив, як зряче побачив Сидорчук, прийнявши на коліно, одразу перекидував Боровика. Ну і Мораєс. Мораєс зіграв і був там, де потрібно бути центр форварду. Відчув він епізод. Ну і це інстинкт. Інстинкт форварда.
1-0 стає рахунок і, можливо, десь не по грі. Але те, що Чорноморець не реалізував свої моменти, які Сидорчук помиляється. Татарков вибігає на швидкості Татарков. Ну і знову пробачають просто опонентів господарі поля. Кілька матчів пропускав. Мартиненко. Ось це вона награна комбінація. І подивіться, як не влучає Смірнов. Фірмова комбінація на ближню стійку. Передача. Мартиненко продовжує. І зверніть увагу, Громов не дограв зі Смірновим. Абсолютно порожній кут, і його перевели на позицію правого захисника, де він дуже сподобався. Хобленко, його простріл, Татарков пробиває, знову не влучає на Федорчука. Федорчук на лівий фланг, Громов. Громов обігрує Громов опонента, пробиває, але не багато моментів створив Чорноморець біля воріт Динамо. Провів за Чорноморець і конкурує він за місце в стартовому складі. Пробиває. Орієнтував Євгена Боровика. Макаренко. Хороша передача в глибину на Сидорчука, на його забігання зробив. Ну і Мораєс, якби влучив і забив гол, безумовно. Мораєс. Класно зіграв Мораєс, відібрав м'яч Мораєс, обіграв Хочолаву, ну і поспішив із ударом. Зможе робити рахунок 2-0. Громов! Поперечину влучає. Артем Громов. Уже немало м'ячів в цьому сезоні пропустила команда. Ну а ми з вами дивимося за дуже хорошою атакою, коли Філімонов втратив Мораєса. Мораєс пробиває, Боровик втручає, ну і Громов. Знову ж таки, якщо не зараз, то Хачеріді віддає на Сілву. Сілва, його рейд, Сілва, його простріл. Федорчук пробиває, але ловить м'яч Євген Боровик. Федорчук забив в ворота Олімпіка свій дебютний за Динамо. Якраз підключившись на масовану атаку своєї команди, віддає на Федорчука. Федорчук із лівої ноги прострілює. Але буде вільний лише удар. Не потрапляв до заявки, до запасу навіть передача. Хороша передача і можливість забити м'яч, але Мораєс не влучив. Гусєв. Він вміє робити ці передачі на дальню стійку. Дуже елегантна передача. Ну і Мораєс. Десь трішки не вистачило йому зросту, аби точніше поля зміщується, віддає передачу на Коркішка. Коркішка із м'ячем віддає ліворуч на Філімонова. Філімонов один дотик. Підключає на лівому фланзі Люльку. Люлька. Є можливість зробити передачу. Люлька, його пас! І рахунок стає 1-1! Взагалі був без ударів і на останніх секундах матчу забиває команда Олександра Бабича, але забиває, якщо не помиляюсь, Євген Хачеріді, зрізаючи м'яч у власні ворота.
Євген Хачеріді робить рахунок 1-1. Ось він тиск, ось те, про що ми говорили. Тиск і нерви захисників у найбільш відповідальний момент. Артур Рудько в такій ситуації за статистикою володіння м'ячем, безумовно, більше було у «Динамо».